Дякуємо, пані Мирославо. Я запрошую наших партнерів із штату Техас, етнографічний проект «Батьківська хата». Авторка проекту Оленка Браво. Ми маємо іще один подарунок для української школи «Нова хвилька» у Брукліні від Батьківської хати.
Another gift for the Ukrainian School Nova Khvylka from the Ukrainian American Ethnographic Project, Батьківська Хата. We invite our partners from the ethnographic project, uh, author Olenka Bravo, San Antonio, Texas.
Щиро дякую, всіх вітаю. Я хотіла б також запросити пані Наталю Сторджел, вона є командою проєкту «Батьківська хата», і це також наш проєкт. Да? Ми хочемо подарувати, я не знаю, як мені туди влізти. У нас є дуже файна картина, це діти в Черкаській школі. Така школа саме уособлювала ті, той часовий період, коли був, жив, творив Тарас Григорович Шевченко. Це є символічно діти в стародавній школі, це, до речі, мій син, який народився на території Сполучених Штатів, і коли я його привела в українську стародавню школу, він сказав: а як так, парти нові, не поодиночні, а що то за різочки стоять у куточку, на що то тут різочки стоять у куточку? То я пояснювала, навіщо це. Для моєї дитини це був неймовірний experience, а, досвід, да, дякую. І я сподіваюся, що ця картина принесе радість дітям і в школі, тому що це символ нашого українства, це символ, за що ми боремося тут, в Сполучених Штатах, для того, щоб наші діти пам'ятали, хто вони є і звідки походить їхнє коріння.
I just want to tell for everybody who not understand Ukrainian language, uh, our project, uh, Ukrainian Homestead, it's about uh, Ukrainian vintage outfit in uh, featured in Ukrainian homestead, like houses, exterior, interior. So all these houses, what you see, it's a hundred, two hundred, three hundred year old. So we show our history. And this picture, what we give to school, it show kids in real Ukrainian, uh, school. It's real school, like what was hundred fifty year old school with hundred fifty year old outfit. So it's how kids looks and how school looks like hundred years ago. So hundred, hundred fifty years ago. So.
А, так, нас попросили ще також розказати трошки про проєкт, а то буде дві мови, намагатимося. А ми не готувалися, <laughs> да, для нас це була несподіванка, але ми дуже щасливі, що маємо можливість розказати про проєкт. Батьківська хата Homestead – це величезний проєкт, який залучає людей з усього світу. У нас є команда, яка весь цей час була в Україні, була, є і не виїжджали з початку повномасштабного вторгнення. Це наша Світлана Задоровська, наші партнери Леся Воронюк, Володимир Щибря. Ми маємо величезну команду тут і в Сполучених Штатах.
Um,
So uh, this is a, a big, huge project, authentic ethno project. Our team is, is much bigger than just two of us. We have our team back in Ukraine that never left Ukraine since the full-scale invasion, and we are talking here on their behalf as well. Світлана Задоровська, Леся Воронюк, Володимир Щибря, Олена Сухоцька. Цей проект трошки більший, ніж просто фотографії. Коли ми просто показуємо ці фотографії, людям не зрозуміло, що ми хочемо сказати. Ну, красиві люди, ну, в красивому вбранні, ну, багато такого. Насправді ні. Ми той унікальний проект, який вперше, саме вперше ми маємо це підтвердження, зібрали правильний автентичний стрій і відзняли на тлі хати з того самого регіону. Були різні етнографічні проекти в Україні, чи знімали дівчат просто в строях, чи просто хати окремо. Були випадки, коли ем, фотографували дівчат, наприклад, в гуцульському вбранні, але на тлі з хати з Київської області. І, безумовно, вони, ці проекти, мають свою значимість, велику значимість. Але ми були саме ті, хто перше це поєднав, і ми маємо цю можливість показати історію, як це сказати, дуже-дуже правдиву історію.
um, for us, it's big. Um, mm, it's for us big mission because we bring in our few, like our history for future generations, especially for our kids. And uh, it's mean a lot because we not show only how it was the clothes looks like hundred years ago, and or how, but we can show more. We can show instead, we can show homestead, we can show houses, how they live. And this project unique because nobody ever done this before. So it's a big mission for us, and uh, keep and preserve our history and show. And we dream to do uh, Crimea in future, and I hope you to be our model for our project, so we can represent uh, Crimea, because Crimea is our homeland and we loved it, and we're very honored to have you here.
Коли ми починаємо розповідати про проєкт, насправді ми можемо говорити годинами, бо за кожною фотографією стоїть величезна історія. Це не просто дівчата, це не просто хати. Деколи ми знаємо, кому належав одяг три, три коліна, хто виходив заміж, якого року, якого року народження, що сталося з тою родиною, що сталося з тою хатою. Наприклад, дуже багато, коли ми починали знімати цей проєкт ще до повномасштабного вторгнення, ми розуміли, що ці автентичні строї, вони колись зникнуть. Не того, що ніхто там їх не буде зберігати, того, що це ну, матеріальна річ, яка поступово стирається. Ми намагаємося не носити автентичні речі, ми намагаємося зберігати автентичні речі. Ми можемо їх привезти сьогодні до вас, як привезла Тетяна Теслюк сьогодні показати її колекцію. Але величезна проблема в тому, що ми не можемо привезти українську автентичну хату. І коли ми знімали відносно мирний час в Україні, ми хотіли в першу чергу показати нашим дітям, да, які були народжені тут, хто вони, що вони, чого ми так намагаємося <laughs> тримати нашу мову, нашу культуру, чого ми просимо їх ходити в українську школу. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, цей проєкт набув навіть більшого значення, того, що ми ніколи не знаємо, куди завтра прилетить. І чи воно прилетить в музей, музей, чи воно прилетить до когось до хати. Навіть до війни ці хати були знищувані. Я знаю, я наводила довідки, наприклад, Київський національний музей побуту і архітектури, архітектури і побуту, вибачте, в Києві, що під Києвом. А в них хати були знищені просто ще до війни. Наприклад, прийшов підліток, підпалив хату, знайшли підлітка, знайшли батьків, хто буде платити за хату? Питання, так? Тобто вони ці хати знищуються. І ми вивчаємо історію по старих фотографіях, ми досліджуємо, ми працюємо з найкращими науковцями, найкращими етнографами, найкращими колекціонерами, які є на території України і поза межами території України. Ми можемо давати лекції, ми можемо давати ну, просто три-чотири години розповідь, кому цікаво. Але просто кажучи від душі, від української душі, хочеться сказати, що це наш доказ, наш доказ як нації, що ми існували далеко поза ес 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 ер. Якщо колись хтось каже вам, що та ні, не було України, показали фотографію, були чи не були, таки були. Ми їх робимо, ми намагаємося навіть скоординувати позу таку, як була на старовинній фотографії. Наприклад, дівчата сьогодні питали мене, чого не можна так зробити, а чого не можна так зробити. Того, що ми максимально намагаємося відтворювати ті старовинні фотографії. Свідки тих часів вже потихеньку від нас йдуть.
І якщо ми вивчаємо цю культуру, да, яку намагалися знищити, і ми дійсно її вивчаємо по дуже крихких, таких малюсінької інформації, збираємо там, сям, де-не-де, як вибачте за мою українську, але так воно є по правді, то через п'ятдесят-сто років цей проєкт буде ще важливіший, того що наше покоління вже будуть вивчати історію по наших фотографіях, по наших відтвореннях, того, що ми ще мали можливість відтворити ці фотографії при живих свідках.
Um, Olenka said so much information. I just will tell you maybe a little bit something off. Uh, it's very important, this project, because like we don't know where bomb to be landed in Ukraine. So uh, to show how its culture looks when we still can, it's amazing because we can preserve this information for future generations. And another like interesting, because some costumes they have history, and for example, we have one costume what pre- present on our pictures have little history. When you see like couple, like they look like, uh, like lovebirds, and it's real couples, my friends, and uh, they are married, have four kids, they love each other, and outfits what they wear, it's wedding outfit, it's, it's uh, uh, bride and groom what they wear in nineteen forties, and it's uh, uh, from Vinnytsia region. So it's amazing because this little like outfits, they have little history. So it's amazing that we can see it and we can preserve it and we can uh, keep it for future generations. And it's our like mission to keep and show our work by culture. We can show that Ukraine exists. Ukraine is was. It was very rich history. It is nothing related to Russia. It's our own identity. And every little village, they have different history, different fashion, different uh, embroidery, different uh, view and love to Ukraine. So for us, it's big. It's, it's our heart and it's our mission.
Also, what I was saying that we could bring some outfits from Ukraine, right? We can uh, try to save them as long as we can, but it's almost impossible. In a hundred plus years, it's gonna be diminished, not because we don't take care of them, just because it's time. But the other problem is we cannot bring the houses. We cannot bring homesteads. It's almost impossible to bring a house from Ukraine, right? And when we were start doing this project way before the full-scale invasion, some houses were destroyed by just teenager and with no consequences, consequences, no repay back, nothing exists. But after the full-scale invasion, a lot of people understand, uh, that, uh, you never know when they're gonna be the next big boom, right? You never know is it that house will be still there where we left. And, um, if anyone will tell you that Ukraine is not a nation, if Ukraine doesn't have a history, those pictures is a big, huge proof that we have existed way before U S S R, way before everything else. And we are working with the best ethnographers, with the best outfit collectors, with the best scientists in Ukraine and overseas to get that information by pieces, by small pieces sometimes. Sometimes to get information, we, we spend like a couple of years to understand what was the right thing. And with in, in a fifty years, in a hundred years, this project gonna be even more important because we still have, uh, people who still alive, people who in their nineties, eighties, who still can give us some information. And we're trying to replicate those pictures from the old, old pictures. But in fifty, a hundred years old, those people are gonna be gone, <laughs> as well as most likely we are. But next generation is gonna be learning about Ukrainian culture through our Ukrainian homestead picture. If you're interested to know more and lecture, we could do that for sure. But I think for today, we're pretty much done. It's already a lot of time that we took. Just know that it's a proof for our nation. It's who we are. And if somebody will ask you, why do we need to continue stand with Ukraine? You can show this and explain this and show, hey, that's how we lived before U S S R. That's how we lived before Holodomor, man-made famine. And that's what we wanna go back to. And please help us and please stand with us. And glory to America. Slava Ukraini.